Якщо у вас раптово завалялась столешниця і ви хочете зробити отакий от столик швидко і дешево, то дивіться далі. Отак от кинули готові елементи, великі по дев'яносто, маленькі по двадцять. Одне підножжя схватили, поверх нього прям кидаємо друге і варимо друге. п'ятнадцять хвилин і наші ножки на стіл готові. Зачищені, все тут, все добре. І тепер нам залишилося ще поприварювати ушки для монтажа е, столешниці і підножки. Ну ось і все, столик готовий. Ну, майже готовий. Залишилось пофарбувати. На його виготовлення в мене пішло п'ятдесят хвилин. Ну, понятно, що п'ятдесят хвилин це при тому, якщо ви маєте певні навики зварювання і роботи з металом. Ось такий от столик вийшов. Так що, кому може цікаво, комплект елементів на підножки, от в даному випадку, в даному випадку п'ятсот гривень плюс труба. Тобто собівартість столика взагалі фігня. Якщо у вас є столешниця, або може Д С П кусок, яке можна заторцювати і використати. Права рука, якщо є у вас, можете звертатися і замовити дані елементи у мене. Відфарбували наш столик коричневою молотковою фарбою. І зараз лупанемо бронзу. Кончики повідтіняємо бронзою, щоб більш такий багатий вигляд був. Піддали трошки багатства бронзою, відтінили кончики. Ну і крутимо столешню. От і все, столик готовий. Так що, якщо вам вас цікавлять такі елементи, можете до мене звертатися. А такого добра в мене трохи є. От. Так що, кому може цікавить, будь ласка, звертайтесь, найдемократичніші ціни. Правда, е- об'єм обмежений. Тобто це все, що є. От. Ціни, ну, такі взагалі смішні. Ось, допустимо, це от завіток чотириста шістдесят висота на сто п'ятдесят ширина, сорок п'ять гривень штучка. Отакий один. Ну, і так далі поїхали. В общем, може комусь цікавий повний асортимент з розмірами, з цінами. В мене є відео на Ютубі. От. Можете зайти подивитися. Трохи такого добра є. Так що, якщо що, звертайтеся. Можна сконструювати все, що завгодно. І в будь-якому форматі. Не обов'язково те, що я показав. Це так, те, що перше на думку спало, те й склепав. От. Замовнику було не принципово. От, так що так от. Всім гарного дня. Щасливо.